Маю коротеньке таке слово для нас. Не то, що я його маю, знаєте, я нічого нового не можу вам сказати, крім того, що вже сказано в Писанні. Але можемо разом порозмірковувати, помолитися, благословити ім'я Господнє і якісь уроки для себе взяти, для свого життя, для свого буденного життя, щоденного життя. І хто знає із вас, хто був із 12, давайте скажемо так, хто з авторів Біблії був самою задоволеною людиною? Хто з авторів Святого Письма, давайте з Нового Заповіту, бо ви зразу за Давида подумаєте. Хто з авторів Нового Заповіту, на вашу думку, був самою задоволеною людиною? Павло. Всі згідні, що Павло. Напевно, що кожному із вас зараз на думку прийшли якісь вірші, і, мабуть, перший з них – це те, що велике надбання бути задоволеним. Правда? Бути задоволеним. А що таке задоволення? Задоволення – це не переклад російського слова «удовольствие». Задоволення – це дещо інше. Задоволеність – це коли ти дивишся кругом себе, дивишся справа, зліва, дивишся на себе, дивишся на те, що ти маєш, що ти надбав. І кажеш: слава Богу, я задоволений. І тут може спасти на думку, а який рівень мого статку, всього, що я маю, він має відповідати цьому слову задоволеність. Певно, що є якась висота, досягнувши якої людина може з певністю сказати «я задоволений». Але справа в тому, що коли ми розбираємо слово «задоволеність», коли ми беремося його зрозуміти, читаючи там тлумачення словника, то слово «задоволення», воно ніяк, або задоволеність, воно ніяк не прив'язане ні з якими статками, чи якимось рівнем, чи якимись вершинами. Виявляється, ми можемо бачити задоволеними людей незалежно від майна, і в той же мірі ми можемо зустрічати людей незадоволеними, але коли ти дивишся на нього, ти думаєш, ні, ну на твоєму би місці я був би 100% задоволеним. Ну що тобі не вистачає?
Ладно, я можу бути чимось незадоволений. А ти чим можеш бути незадоволений? Чому ти незадоволений? Я, наприклад, дивлячись на тебе, живучи твоїм життям, я був би 100% задоволений. Але справа в тому, що задоволеність не визначається тим, що має людина чи не має. Задоволеність – це стан нашого серця і стан нашої душі. І я б хотів прочитати від Филип'ян, послання до Филип'ян, 4 розділ з 10 вірша і нижче. З 10 вірша, і по 14, а там далі подивимось. Апостол Павло пише до церкви. «Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви й раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую. І тут би нам прийшло на думку подумати, що Павло нічого не потребував, що всі його потреби були задоволені, все було покрито, всі рахунки оплачені, всі маршрути, квитки викуплені, куди треба їхати, все заброньовано, всі готелі заброньовані. Бо він каже, я вам дякую не тому, що чогось потребую. Звісно, що так може сказати людина, яка нічого не потребує. Але він каже, я навчився бути задоволеним тим, що є. Умію жити і в нестатках, умію жити і в достатку. Звик до всього і в усьому. І насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Він хвалить церкву. Він дякує церкві в Филипах і каже, ви мені знову почали допомагати, і мені це приємно. Я дуже зрадів, що у вас з'явилася можливість знову допомогти мені. Але моя радість не від того, що я потерпав, а від того, що ви маєте тепер частину в моєму служінні. А я навчився бути задоволеним з тим, що я маю. І я вбачаю ключовим словом в цьому тексті саме слово «навчився».
Бо задоволеність, вона не сходить з неба, як хмара. Задоволеність не приходить у вісні, коли ти лягав нитіком, а проснувся і виявив, що ти став задоволеною людиною. Чудо якесь трапилося вночі. Ти лягав одним, а прокинувся іншим. Виявляється, що до слова «задоволеність» треба обов'язково долучати слово «навчився». Бо коли ми не навчимося бути задоволеними, в які умови нас не помісти, що б нам не дали, що б ми не придбали, ми завжди будемо скиглити, і нам завжди щось буде не так. Люди незадоволені – це небезпечні люди. Це токсичні люди. Люди незадоволені, їх взагалі царі, імператори, вони не тримали поруч з собою. Тому що незадоволена людина біля царя, біля тіла – це небезпека. Його можна купити, можна використати його незадоволеність чимось, зіграти на цьому, і він тебе чи приріже вночі, чи отрує, чи щось тобі підкладе, і ти помреш. Тому імператори дуже слідкували і дивилися за обличчями тих, хто поруч з ними. Натяк на це ми навіть бачимо в книзі Неємії, коли Неємія сумував за Ізраїлем, але він знав, що не можна в такому стані явитися перед лице царя. Царі не терпіли біля себе сумних, незадоволених людей. І він зібрав всю свою силу волі, він старався, намагався, як міг, аби не подати виду перед царем, що він чимось засмучений. Але царі, вони уважно слідкували, щоб жодна тінь не пробігла на лиці, тінь незадоволення чи смутку не пробігла на лиці тих, хто поруч. А Неємія подавав вино царю. І тому цар швидко його розкусив і каже, чим ти засмучений? І це не каже про велич душі царя, який він був уважний до слуг. Він за свою шкуру хвилювався. Бо засмучена людина біля мене, та ще й та, що подає мені вино, це дуже небезпечно. І тому цар каже, слухай сюди, чого ти сумний? Він каже, так і так, мій народ. І цар, знаєте, одлягло, слава Богу, твій народ, поможем там твоєму місту, твоєму храму, стінам твого міста. Добре, що це така потреба, яку я можу тобі допомогти. І ми думаємо, о, який цар великодушний. Цар за своє життя дбав. І всі царі слідкували, щоб нікого незадоволеного біля них не було. Бо це небезпечно.
Навіть для життя. І от Павло каже, я навчився, тому що бути задоволеним – це процес, це виховання себе, це робити крок за кроком в тому, аби дякувати Господу за все, що ти маєш. Це перший крок. Виховувати себе, вчити себе. Я ж думаю, Павло не лукавив з ними. Він їм чесно написав. Каже, я навчився. Так, це був процес. Коли ми вчимося, ми робимо помилки, правда? Коли ми вчимося, не завжди все виходить на відмінно. Коли ми вчимося, ми можемо десь програти. Але Павло каже, я дисциплінував, я працював, я вчився. І що? Я навчився бути задоволеним тим, що в мене є. Розкажу один приклад із нашого, знаєте, там, харківського життя, коли почалась війна. У мене в друзях були по Facebook, були знайомі, наші діти ходили в одну школу. І їхня дівчинка дуже гарно співала, і декілька разів я її запрошував, аби вона виступила на таких великих євангелізаційних зібраннях. Ми організовували свята для дітей, там по 500 людей приходило, батьки, діти, бабусі. От. І ця дівчинка, вона така гарно співала такі українські пісні, в неї був гарний костюм, плаття таке з колоритом національним. І ми її звали, аби вона виступила на наших таких зібраннях євангелізаційних. Це було і для них євангелізація, адже приїжджала вона, приїздили батьки, її привозили, хрещений, хрещена, вчитель музики, по вокалу репетитор. Всім важливо було подивитися на виступ дитинки. І так ми познайомилися. Сильно близькими ми людьми не були, побачили потім в Facebook один одного, додалися в друзі і так далі, і тому подібне. Десь щось один одному там лайкали. Але почалася війна, і вони написали мені в меседжер, що ми бачимо, що робить ваша церква, ми знайомі з вашою церквою. Так і так. І вони почали розказувати свою історію, і чому вони мені написали. Вони кажуть, ми підприємці, в нас декілька магазинів з морепродуктами, риба, різні сорта. І там, не про товстолоба йде мова, там про таку рибу йде мова, от, яку важко спіймати на зарплату звичайного українця. От. І вони кажуть, у нас таких магазинів декілька, і всі вони розташовані, от саме на моєму районі, отам, де найдужче постраждалий район.
І ми виїхали, ми бросили все, ми розпустили наших реалізаторів, наші магазини вже пусті, нужденні люди взяли собі трохи і поїсти, але у нас на складах багато тонн риби залишилось. Це був лютий місяць, якщо ви пам'ятаєте, і вони перед Новим роком, перед Різдвом робили великі закупки, щоб, знаєте, гарно торгувати і мати хороший зиск. Але ми виїхали. Ми зараз знаходимося, вони називають село. Я подивився по карті, ще 200 метрів і кордон Росії. Думаю, ото люди сильно виїхали. Ну, тоді, знаєте, паніка була. Деякі виїхали, в мене один знайомий, він тікав з Харкова на Донбас. Їх посеред дороги перестріли руська колона, розстріляли автобус, дуже багато загиблих, в нього 3 кульових поранення, але він вижив, після чого покаявся, після чого одружився. Всяке буває на війні. От, і люди в паніці не всі розуміли, куди і що тікати, куди бігти, і вони туди втекли. Вони кажуть, ми хочемо через вашу церкву просто роздати все, що в нас є. Це невіруючі люди, у яких тони риби на складах. Вони кажуть, ми розуміємо, його можуть покрасти, це раз. Туди може щось прилетіти, його не стане, це два. Можуть виключити електрику, потеплішає, і воно все пропаде, це три. А ми не хочемо, щоб воно просто пропало. Ми бачимо вашу працю, працю вашої церкви, ми хочемо це роздати людям через вас. Не буду сильно детально все казати. Загалом у себе в селі, навколишніх селах і через нашу церкву вони роздали приблизно 10 тонн риби зі свого складу. Приблизно 10 тонн. Це була камбала, це був лосось, це були різні хеки, це були горбуші. У мене є фотографія, де я на північній Салтовці стою з бабушками, і вони, знаєте, цю морожену горбушу без голови, як мечі держу, то так. І я з ними посміхаюсь. Люди не вірили навіть своїм очам, що їм таку рибу привезли додому. От. В квартиру цих людей, які роздали 10 тонн риби, до них прилетів снаряд, і їхня квартира вигоріла вщент. Єдине, що вціліло в усій квартирі, це, вірні, не вціліло, ні. Що можна було отак взяти з полу. Не віничком змести, а взяти в руки. Єдине, що було, це пружини з дивану, який стояв на балконі. Пружини з дивану, який стояв на балконі. Це єдине, що можна було підняти з долівки, а не змести віником на совок. Не залишилось нічого. Була копілка на підвіконнику, з тієї копілки всі монети перетворилися в одну таку металеву кульку. Ну, горку в нас кажуть.
І ви знаєте, спілкуючись регулярно вже на протязі 2,5 років з цими людьми, вони повернулись в Харків, вони живуть в чужій хаті, яка зовсім не така, як раніше в них було житло. Вони потихеньку відновили свій бізнес. Звичайно, не в тих масштабах, що був у них, бо не стільки вже й людей у нас, а особливо на тому районі. Але вони продовжують жити, продовжують своє життя. І от спілкуючись з ними в різних періоди, коли їхня квартира була ціла, коли ми тільки почали в них брати рибу, коли в них уже закінчилася риба, коли в них згоріла квартира, коли вони ходили від родичів до родичів, де їм пожити, на різних етапах, спілкуючись з ними, я не відмітив, не помітив жодного відтінку ропоту, якогось незадоволення, якогось роздратування, якихось питань до Бога. А чого так? Чому згоріла наша квартира, коли ми стільки пожертвували всього? Чому діабет перейшов в гіршу стадію? Все, що я від них чув, це слава Богу, що ми живі і ми можемо щось робити далі. Я дивувався. Це люди, які не знали Бога. Але їхнє бажання було віддати все, що в них є. А коли ще росіяни взяли навіть більше того, що вони хотіли віддати, спаливши їхню квартиру, вони і після цього не почали виливати якогось негативу. Вони переживали, я розумію, це в собі, але вони змогли пройти цей шлях, коли втратили абсолютно все. І я розумію, що бути задоволеним – це треба вчитися. Інколи життя буде підкидувати такі екзамени нам, наскільки ми навчилися бути задоволеним. Дехто вміє бути задоволеним, коли в нього нема нічого. Він навчився жити. Павло каже, я навчився жити, коли нема нічого. Ви знаєте, є люди, які вони навчились жити, коли в них нема нічого. Але їм приходиться заново вчитися жити, коли в них щось появляється, починає з'являтися. Є люди, які навчилися жити, коли в них все є. Але їм приходиться заново вчитися жити і бути вдячними, коли вони втрачають усе. Друге, що я хотів відмітити, це 14-й вірш, 13-й, вибачте. Павло каже, я все можу в тому, хто мене зміцнює. Перше, це те, що ми маємо вчитися, мусимо вчитися. А друге, ми потребуємо того, хто зміцнить нас в цьому бажанні. Самі по собі ми люди, які, схильні до того, аби бути незадоволеними. Самі по собі, по природі людській, ми схильні до того, аби нити по поводу і без поводу. Ми схильні до того, аби починати свій ранок з бурчання якогось, та й закінчувати день з бурчання. І ти, здаєшся, вчишся, здаєшся, ти дисциплінуєш себе, здається, ти даєш собі слово, завтра ти не будеш таким, як сьогодні, ти будеш більш задоволений, більш вдячний Богу, але настає новий день, і десь хтось відразу збиває тебе з колії. Ми потребуємо того, хто нас зміцнить. Павло каже, я все можу, оце, що я перерахував. І в багатстві, і в бідності, і з хлібом, і без хліба, і ситий, і голодний, все це я можу, бо я вчився. А ще, каже, є такий секретний інгредієнт. Ще є той, хто мене зміцнює. І от в ньому, в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі, я все це можу. Без нього я б не міг. Наскільки б я себе не тренував, наскільки б я не упражнявся в тому, аби бути задоволеним і вдячним, я б цього не зміг, якби не було того, хто зміцнює мене. От в ньому, в Ісусі Христі, я можу все. І він порахував обов'язковим сказати це до церкви в Филипах і навести їх погляд на Ісуса Христа. Друзі, ви мені допомагаєте, я дякую вам. Я дещо пройшов в своєму житті і маю певний досвід, я вдячний вам за підтримку. Але я хочу звернути вашу увагу, дорога церква в Филипах, що є Ісус Христос, який може зміцнити мене в будь-який період мого життя. Знаєте, отримуючи великі кошти, треба, щоб був хтось, хто зміцнить тебе, щоб в тебе криша не поїхала. Бо інколи ми не знаємо, що робити з тими грошима. Ми привикли до певних грошей, а потім багато хто злітає з катушок, бо не вміє жити так. Каже, в Ісуса Христа заховайтеся, оберіть Його тим, хто вас зміцнить, і ви все зможете в ньому. Ви все зможете в Ісусі Христі. Сьогодні у нас буде спомин. Ми знову і знову навертаємо свій погляд до Ісуса Христа, бо скільки б ми не практикували певних вправ, певних кроків, одне, друге, третє, 4 секрети успіху, 5 кроків, як бути задоволеним, ми нічого не досягнемо, якщо не будемо заховані в тому, хто зміцнює нас в Ісусі Христі. Ми постійно потребуємо того, аби в фокусі нашого зору був Він.
Бо дисципліна і виховання самого себе саме по собі нічого не дасть. Просто прийде інший рівень спокус, прийде інший рівень випробувань. І виявиться, що твій будинок був побудований на піску. Але коли ти в Ісусі Христі, коли я в Ісусі Христі захований, коли моє життя присвячене Йому, Павло каже, я все можу в Ньому, в зміцнюючому мене Ісусі Христі.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.